Слава Україні, товариство! Вітання зі споконвіки на віки українського Донбасу. Днями десятого лютого дві тисячі двадцять третього року у Києві відбудуться традиційні, цьогоріч уже десяті бандерівські читання. Поговоримо про філософію української перемоги, про візію великої України. Цьогоріч більшість учасників бандерівських читань перебувають на фронті російсько-української війни, говорять кулеметними, гранатометними стрільнями, артилерійськими пострілами. Але перемога, яка неодмінно буде, мусить істотно змінити Україну, зробити її великою, соціально і національно справедливою, регіональним і геополітичним лідером. Про це когортою пасіонаріїв поговоримо на традиційних десятих бандерівських читаннях десятого лютого дві тисячі двадцять третього року у столиці воюючої України Києві. Все буде Україна, все буде перемога. Слава Україні!